Британія представить США план розгортання європейських військ в Україні. Трамп планує відновити угоду з Україною щодо видобутку рідкоземельних мінералів та заяви Буданова про припинення вогню у 2025 році. Про все в новинному дайджесті за 20 лютого. Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер планує представити Трампу ініціативу щодо розміщення в Україні близько 30 тисяч європейських військових для забезпечення режиму припинення вогню, повідомляє The Telegraph. Згідно з англо-французьким планом, військовослужбовці під керівництвом європейських країн будуть розміщені в українських містах, портах та об'єктах критичної інфраструктури. Вони перебуватимуть далеко від лінії фронту, зокрема на атомних електростанціях. Трамп заявив журналістам, що планує відновити угоду з Україною щодо видобутку рідкоземельних мінералів, повідомили в CNN. Він сказав, що з міністром фінансів Скоттом Бессентом під час його візиту до Києва поводились досить грубо, оскільки українська сторона відхилила проєкт угоди. Зеленський пояснив, що угоду не підписали через відсутність у ній гарантій безпеки для України. Начальник ГУР Кирило Буданов вважає, що режим припинення вогню між Україною та Росією може бути досягнутий цього року. За його словами, є передумови для такої угоди. В інтерв'ю азербайджанському журналісту Буданов заявив, що існує велика ймовірність досягнення домовленостей про припинення бойових дій. На запитання, чи можливо це саме у 2025 році, голова ГУР відповів, що є багато складників, які можуть вплинути на ситуацію. Водночас він наголосив, що це його особиста думка. Серед російських військових зафіксовано випадки вибухів FPV-окулярів під час їхнього використання операторами дронів. За цією операцією стоять фахівці ГУР МО України, повідомили Суспільному джерела у розвідці. За даними спецслужб, всередині окулярів, які отримали російські пілоти від волонтерів, була вмонтована вибухівка. Для виконання операції українська розвідка придбала велику партію FPV-окулярів, що призначались для операторів безпілотників РФ, та обладнали пристрої системою дистанційного підриву. У Бердянську ліквідовано заступника голови окупаційної адміністрації міста Євгенія Богданова, який під час перебування на окупованих територіях неодноразово вчиняв воєнні злочини проти громадян України, повідомляє ГУР.